Вітаємо всіх шанувальників футболу в ефірі Новояворівськ, стадіон імені Олега Русина. І до вашої уваги матч п'ятого туру чемпіонату Львівської області серед команд прем'єр-ліги між командами футбольний клуб «Гірник Новояворівськ», Ф К «П'ятничани». Буквально за кілька хвилин до початку цього матчу розпочався дощ. Скажімо так, сьогодні така футбольна погода. Градусів десять-дванадцять, прохолодно. Атакує Гірник. Юрій Пазеняк з м'ячем на правому фланзі. Потрібно допомогти. І тут фол. Штрафний удар. дев'ять гравців Гірника. В штрафному майданчику відбиваються п'ятничани. І тут уже фол. Фол з боку гравця Гірника. Черговий перевід на правий фланг. Продовжується атака п'ятничан. Передача у воротарський майданчик і хороший удар головою. Ще одна атака п'ятничан. Ще одна передача. І тут від гріха подалі виносить м'яч за лінію воріт захисник Гірника. І подача з кутового. Вибивають м'яч господарі. Руслан Скурчанський ще раз навішує і пробиває з ходу. Руслан Скурчанський. Атака лівим флангом. Шукає партнерів. Юрій Антонів. Яворський. Передача в центр. Шумельда Назарій. Спробує дальній удар. Ні, передача направо. І тут розгадав намір суперника. Швидко намагається позбуватися м'яча гравці п'ятничан. І дуже швидкі, стрімкі атаки проводять вони. Вхід у штрафний майданчик. Володимир Верний вибиває. І тут дальній удар спробував завдати. І ось рикошет. Поперечина рятує ворота Гірника.
Дуже небезпечний був удар. Там бачимо, лежить у штрафному майданчику хтось з гравців п'ятничан. Вимушена пауза. Тарас Яворський. Очевидно, очевидно, буде навіс так у воротарський майданчик. І там відразу кілька гравців пробивають. І ціною надзусиль відбиваються захисники Гірника. Ще одна подача. І ще один удар. І знову м'яч влучає у гравця новояворівської команди. П'ятничани далі атакують. Антонів. Яворський розігрують на правому фланзі. Тарас Яворський. Саме він виконує цей удар. І буквально над поперечкою пролітає м'яч. В сантиметрах двадцяти-тридцяти. Розганяється, але подалі вкинути м'яча. Ось у штрафний майданчик. Яворський. Царевич. І... І офсайд, так. Не зараховує цей м'яч Юрій Суряк, вказуючи, що Руслан Скурчанський був у положенні поза грою в момент виконання цього удару. Офсайд чітко зафіксував асистент арбітра Василь Остапчук. Суперників важливо не програти у цьому матчі. Янчак з м'ячем і не знаходить іншого виходу, як вибити. Руслан Скурчанський виконує аут. І ось такий підступний удар. Зрізається м'яч у захисника п'ятничан. Янчак з м'ячем, вдається обіграти йому гравця. І подача в штрафний майданчик. Воротарський. Новояворівці. Янчак сам з м'ячем, можна проходити, простір вільний. Проходить правим флангом Вадим Янчак. Передача у воротарський майданчик. Хвилин десять е, вирівнялася гра. Більше моментів створює Гірник. Ось зараз ще одна небезпечна атака. І відпускає цього м'яча. Пенальті. Так, обігрував вже воротаря Олексія Яцика. Це Вадим Янчак. Прокидував собі м'яча, і Яцику нічого не залишалось, як зачепити рукою за ногу футболіста.
Пенальті для Гірника. Ярослав Деда. І чітко, чітко пробиває у кут. Не розгадав Олексій Яцик цього удару. один нуль попереду Гірник. Ось так, останні десять-п'ятнадцять хвилин. Господарі дещо переламали хід гри. Більше контролювали м'яч. Було кілька гострих випадів. І в результаті цього повели у рахунку. Ще одна атака. Знову Вадим Янчак з м'ячем. Деда. Передача на лівий фланг. І тут Святослав Зубар не встигає пробити своїм підопічним у воротарському майданчику. Подача Вербний. Передача і чудовий момент на ворота суперника. Штрафний. І тут чітко забирає м'яч Андрій Марчук. один нуль попереду Гірник. Яцик водить м'яч. Скурчанський не отримує його. І не показує фолу арбітр. Продовжують атакувати гості. І дальній удар. Дальній потужний чіткий удар. Це, здається, Іван Юськевич був. Восьмий номер. Приспали пильність захисту господарів. Ще одна атака п'ятничан. Дуже швидка. І кутовий. Подають п'ятничани. І свисток на перерву. Юрій Пилипів один один після першого тайму. Далі Павлучкович, двадцять четвертий Шумельда. Ось ще один небезпечний момент. І ще кутовий, четвертий Валентин Білінський. Головний тренер команди Богдан Вітрів. І ось тут Зубар з м'ячем і штрафний удар. Штрафний удар безпосередньо перед лінією штрафного майданчика. І чудовий штрафний, чудовий штрафний у виконанні Юрія Грабовського. Вербний подає.
І тут воротар знову на кутовий. Майстерно закрутив Володимир Вербний м'яча у ворота. Подача на ближню стійку, але цього разу перестарався Володимир Вербний. М'яч по черзі то однієї, то в іншої команди. І ось тут атака. Четвертий номер Володимир Білінський переадресовує в центр. Ще удар, дальній удар, потужний дальній удар. М'яч проходить повз ворота. Яворський Тарас. І тут у китку. Браво, Андрій Марчук. Нечани не пройшов м'яч. І ось тут помиляється, так, і влучає в ворота Янчак. Помилився на виході Олексій Яцик. І Вадим Янчак виводить свою команду вперед два один на користь Гірника. Ось така ціна помилки. Штрафний майданчик, подача. І тут пробігають відразу кілька гравців. Можна було вдало завершити. Рахунок слизький, тому потрібно його закріпити. Ще один удар. І не зараховують м'яч, очевидно. Рукою підіграв, можливо. Рахунок залишається незмінним два один на користь Гірника. І аут для п'ятничан. Передача у штрафний воротарський навіть майданчик. Надійно тут зіграв Андрій Марчук. Вступив у гру Віталій Пазеняк. І тут таке небезпечне зіткнення. І тут Святослав Зубар встигає до м'яча. Потрібне підкріплення. Пазеняк. Доходить м'яч до Пазеняка і з гострого кута пробиває Віталій Пазеняк. Складно було йому тут влучити у ворота м'ячем. Зубар, є простір для атаки. І штрафний удар. Підштовхує захисник п'ятничан. Навіс зробити і виконати безпосередній удар. Що робить Ярослав Деда? Майстерно підкручував у ближній кут. І ось тут небезпечно було. І передача буде так. Передача в штрафний майданчик. Там відразу кілька гравців. Удар головою чітко. І надійно грає Андрій Марчук. Тим часом атакують п'ятничани. Ярослав Деда чіпляється за цей м'яч. Один в один. І хороша атака. Не зумів Полюга проти пороху усім гравцям. Вступає в бій, вступає в боротьбу.
Володимир Вербний. І не влучає вже в порожні ворота. Підштовхнув там хтось під час удару гравця команди «Гірник». І ще одна мікротравма. Ну, сьогодні, мабуть, Олег Підлісецький тим часом вкидати м'яч з аута у штрафний майданчик, туди поближче до воротарського. Практично вся команда п'ятничан в атаці. Намагається врятувати цей матч. Теж захищається і вся команда «Гірника». Ще одна атака п'ятничан. І кутовий. Кутовий для п'ятничан. два один, «Гірник» попереду. П'ятничани виконують кутовий. Ось тут небезпечна атака. Андрій Марчук у стрибку кулаком вибиває м'яч, ще один кутовий. Можливо, це останній кутовий у цьому матчі. І знову Андрій Марчук знову вибиває м'яча. Ще раз повертає його штрафний майданчик. І фінальний свисток Юрія Пилипова фіксує перемогу «Гірника» з рахунком два один. Перемагає «Гірник» два один, набирає шість очок і піднімається вище у турнірній таблиці. Вітаємо вболівальників, вітаємо команду «Гірник» з перемогою. З вами був коментатор Василь Тріска. До наступних зустрічей на стадіоні імені Олега Русина.
Маємо багато кадрових проблем, то ключових гравців, але сьогодні десь хлопці вийшли з таким бажанням. Дійсно, може, ігри такої не було сьогодні, більше боротьби такої накалу було, так. Але результат вийшов на перше місце. Я дуже вдячний хлопцям за проявлений характер, бо характер сьогодні дійсно не проявили, доказали, що вони е, мають, мають цей характер, мають дух того переможця. Я думаю, краще в наступних іграх, дасть Бог, наші травміровані, <clears throat> травміровані вернуться до строю команди і, думаю, піде щораз краще і краще. Ситуація по турнірній таблиці зараз така, я бачу, досить рівна. Команди зараз нема такого явного фаворита, щоб десь там так показував ігру. Я, ну, розриви мінімальні, задачі на сезон у нас саме максимальні, тобто закінчити перші трійці, а дасть Бог, ну, взагалі задачу ставимо перше місце. Я ще раз підкреслюю, якщо б всі гравці були, всі гравці, ті, на які я розраховую в строю десь, зовсім, може, краще, інакша ігра була, а так, поки виходить на, на перше місце результат. То саме головніше.